Божі люди, вони полагають своє життя заради порятунку інших. І приклад для мене – це наші пастори, які зараз вони перебувають у гарячих точках, де йде війна, і вони не покидають своїх місць, бо за ними стоїть Бог. І вони займаються пошуком та порятунком людей, щоб ми стали праведниками. Вони жертвують собою та своїм життям заради людей. І є багато пророків, пасторів, але не всі полагають своє життя за спасіння інших. І якщо справжніх Божих людей обвиняють, їх судять, то на винних приходить прокляття. Так був зруйнований Єрусалим, коли був розп'ятий Ісус Христос. І Ізраїль був спустошений і зруйнований 2000 років, доки не прийшло відновлення. Благословіння всім! Приєднуйтеся до Живої апостольської церкви. Напишіть мені. Амінь.